А от який я подаруночок собі зробила. Бачите, професійний штатив. Купила в Екшені. У мене такого не було. Тепер мої відео будуть ще якісніші, ще більше можливостей в мене буде. Так що, друзі, підписуйтесь, буде цікаво. Зараз ми будемо розпаковувати його і потім ще вам покажу. Так, розкрили ми наш штативчик. Нік мені збирає. Дивимось, чи всі є запчастинки тут. Може, він ще й якісний. Ми купили в Екшені. В Екшені там низькі ціни, як ви знаєте. Зараз перевіримо, як працює. Це така його висота, да, буде? Чи він ще піднімається?
Можеш підняти.
Да? Зараз перевіримо. Повинна бути якісна. Бачите, це фірма Грюндіг. По-моєму, німецька фірма, якщо я не помиляюсь. Колись у нас була якась техніка цієї фірми. Зараз Нік мені все перевірить. Да, Нік?
Угу.
Як ти вважаєш? Гарна річ? До речі, це Нік побачив ще перед Різдвом. І говорить: мама, тобі треба таку штуку купити. А ми були такі зайняті, спішили, там треба було подарунки ще всім купити. Я кажу, так, якщо після Різдва залишиться, значить судьба мені взяти. І от, прийшли сьогодні, немає на тому місці. Я кажу, ну все, значить мені доля. Не моя доля, як говориться. А потім проходимо далі, дивимося, ще стоїть дві коробочки. Ну, значить, фортуна на моєму боці. Ну, так от, друзі, ми прикупили. Так, Нік?
Угу.
Так було?
Ні, не так.
А як?
Ти просто захотіла цю штучку і все.
Захотіла. І от вона мене там чекала. От що значить, як наші бажання чує Всесвіт, правильно?
А, ну да. Угу.
І виконує наші бажання. Так що, друзі, вчіться правильно бажати. Так? Знімаю з нового штативчика.
Ні, ку-ку.
Де куку? Де куку?
Привітайся. <laughs> Скажи всім привіт.
Привіт. Ти не підключила це, бач, підключається.
А ну давай тепер включи світло. Зібрали ми вже штативчик з лампою. Так от він виглядає. Можна його на різну довжину. Максимальна яка довжина в нас? Висота, вірніше. Ну, це десь майже на максимумі, так? Є тут три. Працює він від комп'ютера і можна, бачите, від сіті. Але вилочки немає в комплекті. Треба свою вилочку. Я від Samsung взяла, підійшла. Так, тут такий пультик є управління. Кнопочка включити-виключити. І можна три варіанти освітлення. От бачите, я зараз буду переключати. Так, зараз секундочку. Прибавляти і... А, тут не сильно видно. О, от бачите, так, жовте, таке тепле освітлення, менш тепле, менш жовте і зовсім таке біле, майже голубе яскраве. Три варіанти освітлення. Крім цієї основної класної покупочки, я вам хочу показати, бачите, як гарно мені підсвічує тут, що ми ще купили. Так, почнемо ми з чого? От, ну, давайте з цих фонариків. Купили ще два такі фонарики, які по 4,95 в екшені. Може, ще будемо передавати, поки що є. Купили, нехай будуть. І навіть вдома собі теж мати. Дуже мені сподобався цей фонарик, тому ще купила дві штучки. Так, що ще в екшені? Ну, той світильник свій штативчик в екшені купила, то, мабуть, і все. Тепер хочу вам показати, що купили в Кройдваті. Просто, щоб ви знали, от самі низькі ціни. Не знаю, чи правильно називаю. Кройдват, навірно, правильно. 99 центів таке молочко до кави. Потім побачили такі цікаві сирочок з такими грісіні палочками. Я думала, тут такі великі палочки, а тут такі наборчики. Перший раз я там це побачила. Бачите, от такий індивідуальний пакетичок.
Можна в дорогу брати з собою. От такі декілька палочок і плавлений сирочок. Відкриваєш і їси, макаєш в сирочок грісіні в дорогу. Дуже, по-моєму, класно. Не треба холодильник. І отак от видав порцію, ну, навіть маленьким дітям в автобусі чи в поїзді. <clears throat> І такий перекус. Ми вже покуштували. <laughs> Смачненьке. Далі в Кройдваті теж зараз в акції всякі товари для школярів, канцелярські товари. От коштувало євро 99 такий записничок, зараз 50% знижка. І виходить за 1 євро. Такий класний записничок. А чим він мені сподобався, що він незвичайний? Бачите, тут листочки для запису. А тут є такі карманчики, куди, сторінка з карманчиком, куди можна покласти якісь записочки, щось собі там записувати і щось вкладати. І от, мабуть, це так декілька таких от штучок, це я так розумію. Далі в Етосі зараз теж акція. Один безкоштовно, один гратіс. Дуже люблю цю серію. Не буду читати, не знаю, як правильно, щоб ви мене не критикували. От, читайте самі. Дуже мені подобається оцей лавандовий аромат. Це гель для душу. Значить, 5 з чимось, один, і виходить за ці 5 дві штучки. Тому що один іде в подарунок безкоштовно. Далі хочу вам ще показати. Були в магазині, зустрілися з нашою Лілічкою, вона у нас такий професіонал. І вона мені розказала про засоби для догляду за будинком, про засоби для чистки. І от такий засіб, який для всього використовується. Мені треба було для скла, для дзеркала. І вона мені порадила отакий універсальний Glass and Multi Surface Cleanse і парфум. Значить, чистить і дуже такий приємний аромат. Його треба нанести, не треба змивати водою, просто протерти сухою ганчірочкою. Ось така штучка, по-моєму, коштує 2 євро 79 центів.
Дуже такий приємний аромат. І можна от все почистити ним, бачите? І скло, і столи, і меблі, і вікна в машині навіть. Так що будемо пробувати. І ще ми заходили в магазин професійної косметики для перукарів. І там зараз є такі гарні знижки. От, наприклад, все по 5 євро. І я там знайшла отакий класний гель для волосся. Професійний екстра гель для укладочки волосся. Він, бачите, тут з ультрафіолетовим захистом, з пантенолом. Думаю, дуже класно. Так от називається цей бренд. Буду користуватися, кому цікаво, розкажу. Отакі наші покупочки сьогодні перед Новим роком. Такі от знижечки. І такі мої рекомендації, кому що треба. Можете купляти. Це Kruidvat, Action, Etos. Оцей засіб, забула сказати, купили у Вібра. У Вібра, виявляється, самі дешеві ці засоби для чистки і для догляду за домом. На дворі дощова погода, а ми їдемо на велосипедах. <laughs> Ну, а що, якщо треба? Да, Нік? Нормально? Зараз допоможу. А, ти сам уже справишся, да? Давай. Пролізло? Так, а це мій величок. Треба ще подарочок завести, подаруночок. Я вже видужала, друзі. Всім привіт. Беру велосипед. Відвезу подарунок до наших, в нашу сім'ю, де ми проживали. Ми там їм невеличкий подаруночок зібрали. І в магазин за продуктами треба перед Новим роком щось купити, приготувати на якісь салатики, на щось ще. Нік зі мною, а як же? Як то й погодка?
Очень хороше.
О, бачите, я ж казала, добрим людям завжди погода гарна. Прийшли з подаруночком до нашої сім'ї, де ми живемо. Дивіться, який в них старовинний-старовинний сніговичок. А ось що ми побачили, дивіться, скільки в них вітальних листівочок. Бачите? От як роблять. Ой, красота. От дуже гарні люди, бачите, як вони їх вітають. Скільки гарні люди мають листівок.